Це капець.
Так. Доброго ранку, шановні колеги. У нас сьогодні перед сесійним засіданням позачергове засідання постійної комісії Чернівецької міської ради з питань економіки, підприємництва, інвестицій і туризму. Значить, ми з вами розглядаємо один додатковий проект рішення, який планується до розгляду на сесійному засіданні, яке у нас в листопаді йде в двох пленарних засіданнях. Одне сьогодні засідає, друге буде 4 грудня. Тобто ми зараз розглянемо проект рішення, про який зараз нам доповість начальниця фінансового департаменту. І якщо всі погодяться, то ми включимо в порядок денний, а далі вже при формуванні порядку денного будемо визначати, в якому пленарному засіданні будемо його розглядати.
Доброго дня.
Будь ласка, Тетяна Олександрівна,
Маємо підготовлений проект рішення по змінам до рішення про надання гарантій. Попередньо було надана гарантія на 1,5 мільйона євро на кошти Європейського інвестиційного банку для будівництва нової тролейбусної лінії. Однак у результаті, враховуючи, що якби дуже сильно змінилися ціни, вартість самої цієї лінії зросла з 43, здається, мільйонів до 115. Відповідно, була така надія, що, можливо, якийсь грант вдасться залучити, однак не вдалося, і тому якби такі були пропозиції, не тільки ми, наприклад, зокрема Дніпро, ці кошти переспрямувати саме на оновлення рухомого транспорту, тобто на придбання тролейбусів. Відповідно, пакет документів було від ЄІБа погодження, було погодження від Мінрозвитку, і пакет документів був направлений на Мінфін. Вони погодили нам цей пакет документів, і наразі нам необхідно внести зміни в рішення про надання гарантії, тобто ми говоримо, що на тролейбуси не 11,5 мільйонів євро, а 13 мільйонів євро. Після цього мають бути підписані відповідні угоди з Мінрозвитку і з Мінфіном. Тобто не змінюється загальна сума, просто переспрямовується з будівництва контактної мережі на придбання тролейбусів.
щоб збільшити кількість рухомого складу.
Да, що збільшити, тому що першопочатково планувалося, що це мало би бути 50, однак, враховуючи зміну вартості, вже 50 немає. Тому, враховуючи, що ми декларували потребу, що нам треба 50, то така була і банка якби позиція про те, що додатково спрямувати їх, щоб купити більшу кількість тролейбусів.
Окей.
В результаті скільки ми отримали тролейбусів?
Якщо 38, да, ми рахували, що попередньо, тому що тендер проведений, вже визначений переможець, ми чекаємо зараз
38.
Гаразд.
погодження від Європейського інвестиційного банку про те, що все окей. Після цього укладається договір і можна брати аванс на придбання. Тобто розрахунково це 38.
Гаразд. Ну, місто потребує відновлення.
Шановні колеги, да, є пропозиція Включити даний проект рішення до порядку денного розгляду питань сесії Чернівецької міської ради. Хто за, прошу проголосувати.
Дякую.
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 Дякую, шановні колеги. На цьому засідання комісії завершується. Переходимо вже до роботи, да, на сесії.
Там уже починається. Там вже починається.
А я знаю, як завжди, мабуть. Да.